Привіт! Українська народна казка «Лев та заєць». В одному лісі часто сходилися до гурту всякі звірі. Уряди-годи й лев приходив. От тоді кожна звірина тремтіла з ляку, бо лев котрого звіра захоче, того й розшматує. Позбиралися звірі на раду та й балакають, як їм порятуватися від лева. Довго радилися, поклали таке: щодня носити левові здобич, аби тільки він їх не зачіпав. Подалися до лева та й повідали йому своє рішення. Погодився лев, тільки загадав таке: приносьте здобич вчасно, хоч на хвилину запізнитеся, усіх на шмаття порозриваю. От і почали звірі щодня носити левові котрусь тварину на обід. Коли це трапився їм зайчик. Несуть вони бідного левові на потраву, а той і говорить: коли вже моя така доля, що ж робити? Але пустіть мене, я сам до лева піду. А ввечері дізнаєтеся, що я вас усіх порятую від цієї напасті, та й сам звільнюся. Зареготали звірі. Гляньте на цього страхополоха, бач, як уміє хвалитися. Але пустили зайця. Той загаявся, певна річ, і коли дістався левового лігва, розлютований хижак уже ладний був бігти до лісу і шматувати першого ліпшого звіра. Коли це дибуляє до нього зайчисько, зо страху аж лихоманить його. Лев зиркнув на нього гнівно та як зареве: де це ти швендяв досі? Сіромашний заєць отказує: я ніс вам, ясновельможний володарю, поживу, але дорогою трапився там ще один лев, відняв у мене те, що належало вам, а сам сховався. Покажи но його мені, зарепетував лев. Привів заєць лева до криниці та й каже: володарю, той розбійник заховався сюди. Тільки я боюся сам зазирнути. Візьміть мене та зазирнемо разом. Підхопив лев зайчика та заглядає в криницю. Бачить, аж там сидить його ворог, здобич у лапках тримає. Відпустив лев хутко зайчиська та як кинеться на ворога. Тільки кола по воді пішли. Як почули звірі цю новину, зраділи невимовно. А що вже дякували зайчикові, то й сказати не можна.